Оповідання Василя Сухомлинського "Ледача подушка". Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садочка йти. Але не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: "І чого це я рано ніяк прокинутися не можу?" "Це подушка в тебе ледача, — каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добре вибий. Вона й не буде ледача. Другого дня рано пораненьку знов не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Ярина швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками вернулась до хати, поклала подушку на ліжко й умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, а дідусь у вуса посміхається. Отже, ви прослухали оповідання Василя Сухомлинського, яке називається "Ледача подушка". Як звати маленьку дівчинку? Маленьку дівчинку звати Яринка. Що не хочеться робити маленькій дівчинці рано вранці? Не хочеться рано вранці маленькій дівчинці Яринці вставати з ліжка, щоб піти до дитячого садка. Що запитала та про що попросила Яринка у дідуся? Яринка попросила у дідуся поради. Діти, як ви гадаєте, хто був ледачий, дівчинка чи подушка? Так, молодці, дівчинка. Чому так вважаєте? Чи добре бути ледачим? Чому? Про працьовитих людей так говорять: хто перший у праці, тому всюди слава. Отже, щоб лінь не стала вашим другом, другом, треба бути активними, веселими, займатися корисними і цікавими справами. Адже праця людину годує, а лінь марнує. Тож будьте і ви завжди працьовиті і відганяйте від себе лінь.
Ось таке оповідання Василя Сухомлинського ми з вами прослухали. Дуже повчальне. Не будьте лінивими, не шукайте винних у своїх лінощах. Молодці, діти! До побачення!